Привіт, привіт. Тура. Неділя. У нас на дворі холодно, похмуро і падала мрачка така. Але вже нема. Вже перестало, але погода така нікудишня. Ми йдемо з пакетами. Йдемо зараз покажемо, що мамі купили. Йдемо з ринку. Зранку, щоб все обійти, мати спокій. Але то, що погода ніяка. Нічого. Помаленьку. Головне, ми вже відбазарникували, йдемо додому. А де хто йде впереді?
Петько, певно.
Петько йде. <laughs> Ти де йдеш, така погода погана? Ми вже купили все. Посилочку, понятно. Що ми купили, вже розложили. Вже розложили, дивимося, купила тюль на вікна мамі. Тут тасьму, але що, понесла? Друзі, сьогодні не працює у нас ательє, щоб підшити.
Та не є неділя, підшивати хто буде?
Ну, привітайтеся.
Привіт.
Привіт. Та може, не, та підшивати ні, але я хотіла, може, хоч би цей, щоб дати замовлення.
Оля, а чого орхідеї тільки йти?
А де в нас більше нічого немає?
А от тут, як називається той магазин, біля магазин?
Я не знаю. Так.
А от тут було зараз напротив.
Отака. Отака тюль треба це. Ми вже додому прийшли нарешті. Помаленьку прийшли. Чекай, чекай, бо є ще. Розпаковка. Що ми купили? А тут щось носиться з цими котами, з псами. Всіх мусить мені перенести. Гомілочки по 99 гривень на за кілограм. Взяла 2 кілограми. Була в польському магазині. Купила такий великий, що засвічує. Великий сир гауда кілограмовий, вже нарізаний слайсами. Скільки я дала за нього? Я не пам'ятаю, друзі. 290. Так, без 10 гривень 300. Так, купила в тому самому польському магазині шинку індичу 135. І купила такий паштет на хліб мастити. Паштет не пам'ятаю, недорогий, чи 30, чи 35. Так, то, що я купила, а ще тут маю, <laughs> зараз покажу, що я ще від мами принесла. Мама робила, дуже засвічує, намазку на хліб сирну таку з чесничком, з зеленню. Дала мені. І робили вони гриль. Тут є шашличок, є ковбаска гриль і є литочки запечені. Мама дала.
І ціла торба хлібчика, хлібчика козі. Ось таке ми сьогодні з Артуром обоє поприносили. Поприносили і з ринку, і від мами. Йду я до своєї красавиці, до своєї Нухи. Дам їй цього. Дам їй хлібчика. Боже, друзі, так мокро. Так мокро, вже моментально робиться болото. У нас то не дуже є де ходити, бо всюди так якби плитка, але якщо тако вийти трошки далі, то їдеш. Так, Нуся, я є. Дівка. Що там? Зараз даю тобі хлібчика. На, ти вже зачула, що я що роджу. О, знаєте, як то файно, як то добре йде. Зараз, зараз, Нушка, чекай. Чекай, чекай. На. Кіч, кіч. О. Та не кидай. Знаєте, друзі, що кози кинуть на землю, вони ж не хочуть їсти. Вони такі чисті. Кажуть, що ще коні такі чисті. О, дивіться, вона вже нюхає, вона вже. Та ж твоє ти їла. Не знаю на рахунок конів, чи коні такі чистоплотні. Кажуть, теж такі, як кози. Вона води не буде їсти, ну, пити там, де вона брудна. Де, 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 що вона? Все. То вже по їдзенню. Я вам скажу, вона одна лишилася. Ми тако все, що маємо, їй даємо. То, що ділили на чотирьох спочатку. І вона вже така балована зробилася. Вона вже. О! О! Будьмо здорові. На! А йди ти в баню, все. Покидала хліб. Кури з'їдять, все, нечемна. Кури, то все піде. Наш підбитий. Щось, друзі, він такий був файний перший когут, такий великий, пишний. А щось такий зробився. Старіє чи що? Але що йому, може, 4 роки вже такий. Певно, кури так само, як і люди, друзі. Ну, та не певно, точно. Старіють і вже цей. Такий був, знаєте, перше був молодий, потім був такий прям когут, такий пишний, такий. А то щось таке зробилося з нього. Пір'я повипадало, якийсь той гребінь став вже білий. <laughs> Я таке враження, що він старіє, вже дідуся робиться. Ой. Так, сьогодні неділя, сьогодні нічого не робимо. Скільки чоловік зробив малини, бачите? Ще трошки лишилося йому. Помаленьку. Але ще застелити, то все, ще чесник все застелити. Вже не годен, бо дощ падав, мокро, вже тягнеться болото, не годен вже щось зробити. Хіба примерз? Знаєте, що у нас є таке, що трошки примерзає земля і тоді починають орати городи. Я вже таке, ну, кілька років спостерігаю, що, наприклад, там 1 градус морозу, 2, 3, і тоді трактори оті великі починають орати городи.
Бо зараз, ну, мені здається, що воно дуже тягнеться, робляться такі брили великі, а тоді воно примерзне і тоді краще. Ну, чекайте, вони краще розуміють, ні, ніж ми. Що, такий день. Такий, друзі, день у нас. Така неділя почалася, верніше. Не знаю, чи сьогодні ще щось буду робити, чи буду відпочивати. Не знаю, що буду робити. Прогналися з Артуром до того базару. Та трохи є куди. Фактично, трохи є куди шурувати. Поки до мами. Ще трошки в неї посиділа, та й все. Ще ту тюль треба. Може, завтра брат занесе в ательє. І вони ту тасьму зроблять. Пришиють, знаєте, що воно потім чіпати на ці. Бо є такі карнізи, що з такими жабками, що воно не треба підшивати. А в мами такий звичайний карніз, такий з тими гесиками, що треба зачіпати за ту ленточку. Ну, коротше. <laughs> Хто мене поняв, то поняв. Я не швія, я не можу так пояснити докладно. Коротше, треба пришити ще ту ленточку і все. Мама собі вчіпить нову тюль. Ну, все. Добре, друзі. Вам всім гарної недільки, спокійного, доброго дня. Тільки-тільки всього доброго. Всього доброго. Все, па-па. Я сьогодні вже нічого не буду робити. Може, щось буду готувати ще пізніше, а зараз вже нічого. Так що буду відпочивати, може, якийсь серіал собі включу, подивлюся. Гарного вам усім дня, гарної недільки. І па-па. До зустрічі. Па, друзі.